Найперше, най, щоб ви знали, найпотужніша зброя – це внутрішнє переконання, сила та воля така моральна, духовна. І люди заражені, заряжені такою духовною силою, от, мотивовані, націлені на якісь конкретні завдання, на мету якусь вищу таку, на святу мету. Ті люди є надзвичайно дуже ефективними у час війни. Тому наша сьогодні розмова якраз буде і стосуватися того нашого внутрішнього, морального, психологічного, духовного життя. Але хоч трохи, щоб ми почували себе так захищеними, щоб нам було десь з ким поспілкуватися, щоб ми відчували, що поряд є дійсно надійні люди, які нас не кинуть, які нам подадуть руку допомоги в потрібний час, які поділяться з нами чимось, що нам буде необхідно для життя. <clears throat> Тобто ми повинні створити такий бойовий підрозділ, в якому б нам було комфортно перебувати, і підрозділ бойовий, який би в той самий час був спроможний виконувати завдання, які будуть на нас покладені. В будь-якій ситуації е, все піддається контролю і можна в себе все врівноважити і почувати себе більш-менш нормально. Але для того треба прикладати зусиль, бажання. Тільки дуже сильна організація і взаємодія підрозділу може дати ефективність того підрозділу у виконанні бойових завдань. І та ефективність досягається, коли кожен боєць не тільки знає ту справу, яка йому належить, але навіть хтось є поряд, і він ще додатково навчився чогось і може будь-який час замінити того, хто вибув по якійсь причині з підрозділу. Бо це війна, правда, війни без жертв не буває. І від того, наскільки успішно воюють підрозділи, починаючи з найнижчого, залежить і успіх тої війни, яка, яка є. А ми в тій війні не маємо права е, показати якусь слабкість, тому що це за собою потягне дуже жахливі наслідки. І ми вже знаємо з історії, що ворог є безпощадний. Це не є перша війна із нашими північними сусідами. І якщо нам дали в руки зброю, то ми її повинні твердо і вміло тримати.
Бо тільки силою зброї ми можемо відстояти і перемогти, повернути втрачений мир. <clears throat> Уявляєте собі, цілий світ на нас дивився в очікуванні, і всі аналітики, політики одноголосно казали, що нас зметуть, що та орда, як страшний ураган, все перемеле на нашій землі. Київ, столиця, всі інші міста аж до заходу. Ті погрожували з Кремля, що вони там за якийсь місяць до Варшави дійдуть. І все, світ затамував дихання. Але не так сталося. Бачите, на нас тепер цілий світ дивиться як на монстрів, як на, на людей, які, у яких нелюдська сила. Бо ми зробили неможливе. Тому ми, українці, повинні гордитися собою. Тому ми не маємо права підвести тих, хто нам дорогий, рідний, близький. Ми повинні оправдати їхні надії, бо окрім нас нікого нема. Слава Богу, що у тій історичній добі зараз всі ті, які з острахом дивилися і прогнозували нашу швидку гибель, ті держави стали нашими союзниками і тепер нам допомагають. Насправді, звичайно, деколи здається, що вони якісь трохи мляві, що могли би набагато більше дати. Ну, звичайно, це їхня воля, правда? Навіть те, що вони дають, то десь рік, півтора, два тому ми навіть не могли уявити, що нам хтось буде давати такі військові збройні засоби, як ми їх тепер отримуємо. Хто б міг повірити, що у нас на фронті будуть воювати танки Абрамси, німецькі танки, ракетні установки. Але все це долається. Паніка – це союзник ворога. Паніка ставить воїнів, які б могли бути дуже ефективними і успішними, у жахливе становище, тому що вони повертаються до ворога спиною. А повернутися спиною до ворога на війні – це значить бути знищеним. Бо підрозділ, який розсипався, повернувся спиною, викосять як траву.
Але підрозділ, який як один кулак, організований, взаємодія, розуміння ситуації, знання кожного свого місця в бою. Це є грізна сила. І деколи, навіть коли ворог у рази чисельніший, його розбивають вщент. І приклад деяких підрозділів нашої бригади може це підтвердити, коли одне відділення при штурмі потужних укріплених позицій ворога без втрат зайняли позиції і знищили у кілька разів більші ворожі підрозділи, без втрат. Але це якраз воля, мотивація, отой козацький дух завзяття, яке людину веде вперед. Дякую всім. Брати, давайте зараз ще з вами помолимося, пом'янемо наших братів, побратимів, воїнів, захисників, які пішли на війну і найдорожче, що було в своє життя, вони віддали за нашу батьківщину, за кращу долю і волю нас з вами. Тому вшануємо їх молитвою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зі святими упокой, Господи, душі усопших воїнів, захисників, героїв, які життя поклали своє на полях бою за батьківщину, за волю і кращу долю нашого народу, і осели душі їх у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, де нема ні болі, ні зітхання, але вічне і безконечне життя. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Честь нації! Смерть ворогам! Бог і Україна! Понад усе! Дякую дуже.